Мене звати Олена, і я ніколи не боялася темряви. Навіть у дитинстві, коли всі ховалися під ковдрою, я могла спокійно сидіти в темній кімнаті. Але все змінилося тієї ночі. Я купила старе дзеркало на блошиному ринку, гарне, антикварне, з важкою рамою. Продавець сказав лише: «Не дивись у нього після опівночі». Я посміхнулась, які дурниці. О 12:00 мені стало цікаво. Я підійшла до дзеркала зі свічкою і побачила себе, але не зовсім себе. Моє відображення повільно підняло руку на секунду раніше, ніж я. Воно усміхнулося, хоч я ні. Потім торкнулося зі свого боку скла, і я відчула холодний дотик на своїй шкірі, світло згасло. Коли я знову запалила свічку, у дзеркалі вже не було мене. Лише темрява, і щось ворушилося в ній, шепочучи моє ім'я. Наступного ранку сусідка сказала, що бачила мене у вікні, лише моє обличчя виглядало старим, зморщеним. Вона думала, це не я, і знаєш, вона мала рацію.